Друзі, вітаємо вас на нашому кулінарному каналі. В цьому відео ми покажемо приготування дуже смачної закуски із кабачків. Ми приготуємо кабачкові рулетики. Для приготування таких рулетиків підійде будь-яка м'ясна нарізка із свинини. Можна взяти бекон, грудинку копчено варену, хамон, копчене сало. Друзі, кому ці продукти не по кишені, можна взяти звичайне сало з пром'ясю, нарізати його тоненько, посолити і підсмажити його з обох боків, тільки не пересушіть. Рулетики із кабачків виходять смачними, готуються дуже легко. Для приготування цієї страви нам потрібні будуть такі продукти. Кабачок середній одна штука, бекон або інша м'ясна нарізка двісті грам, сир жирність дев'ять відсотків сто грам, часник два зубчика, сметана двадцятивідсоткової жирності три столових ложки, сіль за смаком, олія для смаження. Друзі, підписуйтесь на цей канал, а також на наш інший кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання на нього ви зможете знайти у правому верхньому кутку вашого екрану. Також ми залишимо посилання внизу в описі під відео і в закріпленому коментарі. Переходьте за посиланням. Обрізаємо кінці кабачка з обох сторін і нарізаємо його вздовж товщиною п'ять-сім міліметрів. Довжина повинна бути такою, щоб шматки помістилися в пательню. Солимо з обох сторін. Хай полежить п'ять хвилин. Тим часом до сира додаємо три столові ложки сметани. Додаємо припущений через прес часник. Солимо. Все перебиваємо блендером до однорідної маси. Ставимо сирну масу в холодильник, хай охолоне. А ми тим часом підсмажимо кабачки. На розігріту з олією пательню викладаємо кабачки і підсмажимо їх з обох боків до готовності.
Виймаємо їх на паперовий рушник, щоб прибрати зайвий жир. Тепер хай кабачки охолонуть. Друзі, ми ще раз повторимо, що для приготування рулетиків кабачки повинні бути холодними. На кабачок викладаємо бекон або іншу нарізку. Змазуємо її сиром, скручуємо рулетик. Закріплюємо зубочистками. Ставимо готові рулетики в холодильник на одну годину. Приготуйте разом з нами цю смачну закуску з кабачків. Смачного!